Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Олександр Кальчук.
І Юра Перічев. І це відео посвячується для гостей нашого славетного файного міста Тернопіль і для тих, хто не знає, де в нас можна круто і класно відпочити. Отож, поїхали!
Поїхали! До речі, наше файне місто Тернопіль – це єдине місто в Європі, в центрі якого знаходиться прекрасне озеро.
Звичайно, озеро в нас дуже класне і дуже велике, але що робити маленьким нашим підростаючим поколінням? Їм можна круто і весело провести час на качельках, на атракціонах. Для тих, хто проголодався і хоче їсти, що вже прямо вмре з голоду, класний ресторан, смачна кухня. А молодим, позитивним і класним людям можна позмагатися на багі.
Саме експерт, привіт! Ми поїхали, а ви доганяйте. Окрім того, що у нас в Тернополі є багато води, також ще декілька парків. Для любителів екстриму тут знаходиться екстрим-майданчик, а саме скейт-парк. Якщо ви ведете здоровий спосіб життя, спеціально для вас позаду скейт-парку розташований спортивний майданчик, де ви можете привести себе в чудову фізичну форму. Саня, Саня, Сань, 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 тримайся!
Ой, Юрка! Ой, братан! Ой, дякую. Ох, якби не ти. Файне місто. Ну що, дорогі друзі, ми позаймалися спортом і хочемо представити вам ще одну цікавинку нашого файного міста. Це заповідник, який знаходиться в одному з парків, де можна полюбуватися тваринками, які живуть своїм життям тут, вони під відкритим небом, і можна їх погодувати.
Їж маленький.
Що ти голодний, друже? Насправді тварин дуже багато, різних тварин. Птиці, кози, ослики. І вони відчувають себе на свободі. Ну що, дорогі друже, я думаю, тобі було цікаво подивитися інформацію про наше файне, таке дійсно файне місто. І після такого насиченого дня, який був сьогодні, все, що залишається, це комфортно прилягти на оцей лежак і приймати вітамін Д, щоб мати привабливу, бронзову і неймовірно красиву шкіру. О!
Друзі, насолоджуйтесь життям разом з нами. Для вас були Олександр Кальчук.
Та Юрій Перічев. Слідкуйте за нашими новинами і підписуйтесь на наш канал.